Так, у Шахтаря зараз сім очок, але навіть десяти за такого розкладу і за такої різниці мінус шість буде замало. Чому? Чому? Тому що ми тут підрахували з, з колегами, що потрібно, щоб Шахтар пройшов далі. Їм потрібно переграти в два м'ячі Дортмунд на виїзді. До речі, Дортмунд програв і звільнив Нурі Шахіна. Не пішло молодого тренера, а з новим тренером команда е, ще не додає.
Так. Прибави.
Тому за тиждень буде цікаво подивитися на те, як Шахтар зіграє проти Дортмундської Борусії.
Так.
Але ну тепер два м'ячі ви, потрібно виграти, і ще потрібно, щоб е, Штутгарт програв чотири м'ячі П С Ж і щоб програв Манчестер Сіті Брюге е, свій матч, і тоді Шахтар може розраховувати на вихід до плей-офф.
Я, я, я вам скажу свою думку. Якщо Шахтар з цими хлопчиками, що є чотири бразильці, якщо вони се розіграють, як вони мають грати, ой, це буде дуже-дуже сильна команда. Но шахт, в Шахті задня лінія, я воротаря не рахую, воротар молодець. Якщо вони наладять, особливо центральні защитники, задня лінія наладять так, що вони будуть грати фактично на ноль, я вам кажу, що в другому крузі то буде дуже, в чемпіонаті України <laughs> це буде дуже і дуже, як то кажуть,
Ну, ви знаєте, а, але ж і Київ не, не буде втрачати, а десь Київ повинен втратити, щоб десять очок відіграти.
а, а, не, а не дай Бог два рази з-під Київ, всі два рази з-під а Шахта виграє і все, і приїхав.
Ну, я десь з вами погоджуюсь, що з таким Шахтарем, ось який ми побачили е, вчора, е, будь-якій команді буде дуже-дуже важко. І Полісся, е, це щастя, що Полісся з ними двічі вже зіграв. Розумієте?
Мені кажеться, що в Шахті, якщо би був класний такий, досвідчений чуть-чуть, ну, якийсь, ну, такий центральний півзащитник, ну, я кажу, що особливо два центральних, ну, може там один справа або зліва. Тут проблема в Шахті ще два-три футболісти. Якщо ці футболісти прибавять, як ви кажете, Бондар чи що там прибавить, то я думаю, і Матвієнко не буде робити таких помилок. То Шахта, якщо Шахта буде грати ззаді на ноль, і чотири футболістика зробить свою роботу і Шахта буде набирати очки. Я так думаю.
Ну, вчора, вчора було п'ять, п'ять бразильців, а, вони в ліміт вписуються, да? п'ять бразильців і п'ять, п'ять українців вчора було на полі.
Ну, але бачите, шах, шахті, у шахті, у шахті вже появляється Жаксон, в шахті вже появляються ті футболісти, які в Родріньо, які були футболісти великі.
А, ні. А, і один же грузин був. Да, да, да.
Появляються ось цих, що вже зіграли вроді.
Тобто, ви вважаєте, що цим матчем Пушич гарантував собі подальшу роботу?
сто процентів, бо тому що собі був би попав, що приїхали. Але діло, думаю, що думаю, на добрій дорозі. Побачимо ще ті, от, що будуть зараз ігри, побачимо на цьому рівні. Я думаю, що якщо ця, ця четверочка, п'ятерочка розіграється, то, то будуть команди мати проблеми.
З іншого, з іншого боку, у нас одна путівка до Ліги чемпіонів залишилася, і якщо Шахтар програє чемпіонат, що цілком реально, то Шахтар не потрапляє вперше за багато років до Ліги чемпіонів.
То, я, я ще кажу, нереально.
Тут по...
Ставлю знак запитання.
Ясно. Тобто, ну, мені, знаєте, здалося часом, що е, якщо Ренат Ахметов звільняв, да, там, е, інших тренерів, того ж Ван Леувена, того ж Йовічевича, то цього разу мені навіть здалося, що е, Ахметов на якось, ну, втратив зацікавленість особливу в Шахтарі.
Ні?
А, ну, а, але ж Пушича зберегли вони. Е, довіряють Пушичу і вірять, що він зможе налагодити. Ви в це вірите?
Сергійович, я вам скажу одно. Ахметов Ренат Леонідович дуже людина амбітна, але вона і в моментах є стримана людина. І поки тридцять, не тридцять, а три-чотири рази не відміряє, на четвертий раз він тоді вріже. Поки тої ситуації, яка вже доходила до того врізання, вже ще поки є пауза. І тому що ж таки,
Ну, з іншого, з іншого боку, Йовічевич виграв чемпіонат, класно виступив у Лізі чемпіонів, але отримав сім, сім, здається, да, від Фейнорда, його звільнили. Потім, ну, у Ван Леувена відразу не пішло і його звільнили.
побач,
Ну, подивимося, а цей, а, цей фактично, ну, провалив Лігу чемпіонів, тому що а, вони наче й непогано грали, але програли все матчем з Пе Ес Ве. Ось той матч. Якби зараз у них було десять очок, коли б вони виграли у Пе Ес Ве, ми б говорили про інше. А вони приму...
я,
Так, так.
я вам скажу одно, що я Пушичу не дивуєшся. Він хоче зробити те, що він хоче, але я вам кажу, ще не може в тім ділі, тому що, кажу, нам руки зав'язала війна, ті переїзди, ці невосстановлення, це все, це все грає на, йому не на плюс, а все грає на мінус. Він тому це так все збалансувати, щоб так, як то кажуть, та машина заробила. А як заробила, бо тому що то все треба відповідальність на то. То і восстановчі, там все треба, як то кажуть, ті масажі, щоб людина підійшла на ту ігру, і все. Але більшість,
Ну да, їм нема коли, хоча їм та простіше, вони ближче. А, Ки...
от
а київське «Динамо» взагалі не тренувалося. Ну ж,
вони, шахта більше всього, що спить в самольоті і, і, і в автобусі. Все.